На Волині лише за минулий тиждень від дій шахраїв постраждало більше 20 волинян. За інформацією поліції Волині, незважаючи на те, що волинян постійно застерігають від шахрайств, наші громадяни все одно стають жертвами шахрайських схем і надалі.
На даний момент переважна більшість шахрайств – це шахрайства з використанням фішингових так званих посилань. Це в основному онлайн-допомога від ЄС, Червоний Хрест чи інших організацій міжнародних. Люди знаходять вказані посилання в мережі інтернет в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Вони, так би мовити, там поширені. Переходячи за цим посиланням, вони вводять реквізити власної банківської картки, термін дії, CVV-код, який знаходиться на звороті банківської карточки. Після цього з легкістю шахраї можуть заволодіти грошовими коштами з банківських карт потерпілих.
Так зробила і 38-річна лучанка, яка перейшла за посиланням у соціальній мережі, щоб отримати грошову допомогу нібито від Дії. Знайшла вона це оголошення у Фейсбуці. В результаті безповоротно позбулася майже 10 тисяч гривень.
Якщо громадяни натрапляють на вказані посилання в мережі інтернет, прохання просто блокувати вказані посилання, не переходити за ними. Чим більше ви переходите за цими посиланнями, тим більшу популярність ви надаєте даній рекламі, даному фішинговому посиланню. Не переходити, ні в якому разі не вводити реквізити банківських карток для того, щоб вберегти свої грошові кошти.
У поліції також зазначають, що будь-яка соціальна допомога не призначається в соцмережах та інтернеті, а лише в державних соціальних органах у ЦНАПі. Це підтверджує і директорка департаменту ЦНАП у місті Луцьку Лариса Карп'як. За словами посадовиці, у ЦНАПі чи в профільних підрозділах, які опікуються соціальним захистом населення, можна отримати всю необхідну інформацію про грошову допомогу, що чинна на даний час.